Будова та життєдіяльність тварин. Особливості тваринного організму. Спосіб живлення: гетеротрофний, міксотрофний, змішаний. Пошук їжі – активний. Роль в ланцюгах живлення, консументи, здатність до руху, активно пересуваються, але деякі ведуть прикріплений спосіб життя, здатність до росту, у більшості лише в ранньому віці, тканини – епітеліальна, сполучна, м'язова, нервова. Живлення – гетеротрофне, фітофаги рослиноїдні, сапрофаги, зоофаги хижаки, паразити, міксотрофне, автотрофне плюс гетеротрофне. Симетрія тіла – радіальна або променева, кілька осей симетрії, білатеральна або двобічна, одна вісь симетрії, порожнини тіла, первинна, не обмежена епітелієм, змішана, вторинна, обмежена епітелієм. Загальна схема обміну речовин. Їжа, органи травлення, переварювання та всмоктування поживних речовин. Кисень, органи дихання, кисень потрапляє в капіляри. Кров, лімфа, тканинна рідина, клітини, відбувається розщеплення речовин і утворення нових речовин. Рідкі продукти розпаду, травна система, шкіра, нирки, навколишнє середовище, вуглекислий газ, легені, навколишнє середовище. Представники царства тварини належать до еукаріотів, тобто організмів, клітини яких мають ядро. У багатоклітинних видів тіло складається з великої кількості клітин, які мають різну будову та виконують різні функції. Будова тваринної клітини: клітинна мембрана, апарат Гольджі, ядро, рибосоми, лізосоми, ендоплазматична сітка, мітохондрії, цитоплазма. Особливості тваринної клітини. Перше. Позбавлена клітинної оболонки. Друге. Не містить пластид. Третє. Запасною речовиною найчастіше є глікоген. Четверте. Має центріолі. П'яте. При поділі клітини розділяється в результаті оперізування материнської клітини. Тканина – це група клітин, що мають подібну будову та походження і виконують однакові функції, а також міжклітинна речовина, що об'єднує ці клітини. Тканини тварин – епітеліальна, сполучна, м'язова, нервова. Епітеліальна тканина складається з одного або кількох шарів клітин і майже не містить міжклітинної речовини, вкриває поверхню тіла та вистилає порожнини органів, виконує захисну функцію, виробляє біологічно активні речовини, всмоктує поживні речовини з порожнини кишечнику. Сполучна тканина. Перше, до її складу входять клітини, розкидані у великій масі міжклітинної речовини. Друге, ця тканина утворює скелет, сухожилля, входить до складу різних органів, транспортує по організму різні речовини, наприклад, кров і лімфа, захищає організм та окремі органи від паразитів та ушкоджень.
М'язова тканина складається з м'язових клітин, здатних скорочуватись у відповідь на сигнали, що надходять від нервової системи. Завдяки м'язовій тканині можливі різні типи рухів як всього організму, так і окремих його частин. М'язова тканина також виконує опорну функцію, підтримуючи весь організм та окремі його органи у певному положенні, захищає внутрішні органи. Нервова тканина складається з особливих клітин, що мають різну кількість відростків. Здатна сприймати різноманітні подразники і проводити сигнали до різних частин організму, які певним чином на них реагують. Орган – це відособлена частина організму, що має певну будову і виконує конкретні функції. Органи тварин найчастіше об'єднані в систему органів, що забезпечують протікання найважливіших процесів життєдіяльності. Системи органів: дихальна, опорно-рухова, нервова, ендокринна, видільна, статева, травна, кровоносна. Опорно-рухова система складається із скелета і м'язів, які прикріплені до нього. У тварин, що не мають твердого скелета, м'язи разом з покровами тіла утворюють шкірно-мускульний мішок. Твердий скелет може бути зовнішній та внутрішній. Опорно-рухова система виконує опорно-рухову та захисну функції. Травна система – група послідовно розміщених органів, що забезпечують подрібнення, переварювання їжі, всмоктування поживних речовин та видалення неперетравлених залишків. Травна система складається з ротового отвору, глотки, стравоходу, шлунку, кишечника та травних залоз. Дихальна система виконує газообмін, поставляє в організм кисень, необхідний для окислення речовин і виділення енергії, та виводить вуглекислий газ. Кровоносна система складається із кровоносних судин та серця. Серце – орган, що виконує роль насоса і забезпечує рух крові по судинам кровообіг. Видільна система слугує для виведення із організму залишків води та шкідливих продуктів обміну речовин. Нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем, узгоджену роботу органів, їх систем та всього організму. Ендокринна система представлена залозами внутрішньої секреції, які виділяють активні речовини гормони. Статева система забезпечує розмноження організмів. До її складу входять статеві залози, які виробляють статеві клітини гамети та вивідні протоки. Опорний апарат, внутрішній скелет, гідроскелет, зовнішній скелет, черепашка, панцир. Кровоносна система незамкнена. Серце виштовхує гемолімфу в порожнину тіла. Замкнена. Кров рухається тільки судинами, з одним колом кровообігу і з двома колами кровообігу. Способи розмноження тварин: нестатеве, вегетативне, статеве. Нестатеве вегетативне відбувається без участі статевих клітин. Статеве відбувається за допомогою спеціалізованих статевих клітин гамет. Розвиток, кількісні зміни, ріст, якісні зміни, диференціювання, дозрівання, прямий розвиток, непрямий розвиток, наявність личинкової стадії. З повним перетворенням є стадія лялечки, з неповним перетворенням немає стадії лялечки.
Індивідуальний розвиток починається з моменту зародження організму і триває до його природної смерті. Періоди індивідуального розвитку. Період зародкового розвитку, нестатевозрілий період, період дорослої тварини, період старіння. Тварини – це окреме царство еукаріотів. Це переважно рухливі організми, що живляться органічними речовинами. У багатоклітинних тварин клітини спеціалізуються за виконуваними функціями і формують тканини, органи та системи органів. Тварини можуть розмножуватися нестатевим, вегетативним і статевим способами. Індивідуальний розвиток починається із зародження і триває до природної смерті організму. Індивідуальний розвиток може бути непрямим або прямим.